У музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відкрилося одразу дві виставки – давньої листівки та фотографії. Колекцію старовинних гуцульських листівок кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття надав для експозиції Петро Корпанюк, уродженець Гуцульського краю. Свої фотографії, об'єднані у виставку під назвою «Діти і їхні долі», на розсуд коломиян презентував фотохудожник Ярослав Дацюк із Києва. Більше про це далі у сюжеті. Ярослав Дацюк мешкає у Києві, фотографує вже п'ятдесят років. Розпочинав у далеких шістдесятих у газеті «Робітничий шлях». Спочатку там, а потім у виданні «Радянська освіта» працював фотокореспондентом. Не полишає улюбленої справи і нині. Каже, особливо любить фотографувати людей.
Я люблю все, все, що лізе в об'єктив. Ну, найбільше люблю фотографувати людей, тому що людей найважче фотографувати. Да. А тому що люди є всякі, є такі, що як лиш побачив об'єктив, зразу як кам'яний стає. Є й хороші такі актори попадаються. Але людину треба ж її розкрити, не просто щолкнуть, не просто клацнуть апаратом, а треба, щоб, щоб вона була не така, як інші. Бо я ж багато фотографую.
Ідея виставки фотографій дітей зародилася давно. Пан Ярослав розповідає, що розпочав колекцію, знимкуючи одну дівчину, починаючи із другого класу і закінчуючи захистом її докторської дисертації. Чимало світлин із дітьми назбиралося і за час роботи в освітянській пресі. У дві тисячі восьмому році до свого вісімдесятиріччя автор оформив найцікавіші роботи у виставку під назвою «Діти і їхні долі». У музей Гуцульщини вона потрапила не випадково. Із коломийськими хранителями старовини фотомитця поєднує давня дружба.
У дві тисячі восьмому році пан Ярослав, відзначаючи своє вісімдесятиліття, підготував чудову виставку, яка сьогодні може бути презентованою для коломиян, а також для гостей нашого міста тут у нашому музеї.
Незважаючи на сучасні досягнення цифрової техніки, фотохудожник Ярослав Дацюк любить чорно-біле фото. Каже, воно найкраще передає характер людини.
Чорно-біле мені більше мені подобається, тому що чорно-білому якось зручніше і якось, ну, швидше вловлюєш настрій. І взагалі чорно-біла фотографія – це натуральний продукт.
Окрім фотографій Ярослава Дацюка, у музеї відкрили виставку гуцульських листівок колекціонера Петра Корпанюка. Музейники кажуть, старовинна листівка має величезне значення. Вивчаючи її, можна вивчати одяг, звичаї, побут, типажі гуцулів.